Привіт! Я Творча і я рада вітати тебе на своєму каналі. Тут все про ілюстрацію та творчість.
Ну що ж, починаємо ми з того, що я створюю затишну атмосферу на столі або взагалі в будь-якому місці, де я працюю. Для мене затишок важливий. Беру горнятку чаю або кави, капучино. Е, головне, щоб було горнятко на столі. От, як ви вже помітили, я буду малювати Рапунцель, але у своїй стилістиці, трішки в своїй кольоровій гамі. От, це класний експеримент як і для мого інстаграму, так і для мого портфоліо. От, я завжди маю, готую наперед кольорову палітру, тому що це заощаджує мій час, і е, потім я не шукаю один колір багато-багато часу. Тобто я вже маю наперед, як я це бачу, і потім вже лише міняю відтінки. Е, також я в цій ілюстрації дуже довго малювала ніс. Е, тут цього не видно, <laughs> тому що це зайняло дуже багато часу, але ніс я малювала дуже довго. Тобто найважче в цій ілюстрації це був ніс. От. Очі і брови – це моя любов. Я дуже люблю це малювати. Я не знаю, в мене іменно в ілюстрації, коли я малюю очі і брови, мене це заспокоює. Ось такий от прикольчик. Потім я починаю малювати волосся. А взагалі, цей скетч я малювала на папері вже. Зазвичай це все роблю на планшеті, але так як я також себе знову вчу трошки до паперу, тому що рука відвикає багато думати. В тому плані, що коли це планшет, ти звикла, якщо що відмінити, на папері такого немає, і тобі треба більше думати, коли ти малюєш. І малювати саме матеріалами, там олівець, фарба, це більш, не знаю, затишно, і я більш відпочиваю саме під час малювання е, художніми матеріалами. От. Е, колір, колір волосся я теж дуже довго міняла, тому що я перше думала, що воно таке буде більш яскраве, більш жовте, тому що в мене взагалі ілюстрації такі яскраві. Але коли я почала підбирати головний колір її волосся, я зрозуміла, що буде трішки нюанс і проблема. Тут вже помітно, що я вибрала такий більш до прям русявого якогось коричневого. От. Колір брів я також довго підбирала. Я чомусь в своїй голові бачила їх теж такими жовтенькими, світлими, але потім подивилася на зразок, яка вона у мультфільмі, а в неї там темніші брови, і, в принципі, я зрозуміла, ну, що, типу, дуже рідко є такі брови, прям світлі. І коли я додала, от, зробила їх темнішими, все стало на свої місця, і воно справді почало дивитись більш гармонійно.
Другою моєю проблемою тут було це намалювати їй посмішку. Вона в мене завжди така мінімалістична, але все, що я намалювала, все було не то. І вроді би миленько дивилось, але ну, ну не передавало настрій моєї героїні. Також я вирішила додати бліки в очі, це теж додало їй милоти. Над позою я теж дуже довго мудрувала, а потім вирішила, що вона буде просто така от стояти, миленько, ніби стидатись, соромитись і тримати оцю <laughs> просто геніальну фішку цієї героїні – це сковорідку. От, коли я почала малювати вже одяг, наводити контури головні і вже почав приблизно формуватись, як вона буде виглядати в кінцевому результаті, було справді багато задоволення, тому що я дуже люблю рожевий колір, і тут було дуже багато няшності, дуже таких милих, ніжних зефіркових кольорів. Також хотіла передати її фігуру так, щоб її талія, вона класно і типу виразно виглядала, а не настільки якось анорексично худорляво, як це показує Disney. В моїй голові це завжди виглядало ще з дитинства якось дивно. І справді, ну, я розумію, що це мультик, але все одно якось, ну, надто худо. А взагалі, поки я вам тут щось балакаю і розказую, в той момент я дивилась дораму, так я встигаю переглядати всі класні серіали, якісь новинки, не знаю, Ютуб, тому що я, ну, не почуваю себе затишно, коли я малюю, і в мене щось на фоні не балакає. Типу, ось така от історія. <laughs> А взагалі, не знаю, як ви, я в дитинстві цей мультик дуже сильно любила через те, що, ну, для мене це був прикол. Чому, коли співають якусь пісню, в неї починає світитись її довге волосся. А я ще завжди була дівчинкою, яка дуже любила каре з дитинства, і, в принципі, ця любов далі продовжується. І бачите, таке довге волосся, це було справді щось цікаве, нове. Е, і не знаю, це було прикольно. <laughs> З цим волоссям я теж трішки помучилась, тому що я не знала, як подати це, щоб е, воно виглядало якось трішки романтично, і щоб її волосся взагалі було більше видно. Е, я не хотіла, щоб воно було за плечима, для мене це якось було надто банально і нецікаво.
Коли всі основні елементи готові, починається мій улюблений завершальний етап – це деталі. Я не люблю, коли їх надто багато на ілюстрації, і це, в принципі, можна помітити е, в моїх роботах. Але їх трішки має бути, тому що тоді для мене ілюстрація пуста, тобто все в міру, не надто багато. Також, не знаю, можливо, це вже моя якась фішка, я дуже люблю додавати як деталі сердечка на ілюстрації. Я не знаю, це створює мені якийсь такий затишок, не знаю. Тому, коли я дивилася на її плаття, я розуміла, що треба якийсь візерунок зробити, бо плаття пусте. Я така, сердечка, точно, сердечка будуть сюди просто ідеально дивитись. І останнім елементом це були рукава, візерунки на рукавах. В героїні в мультику їх немає, але ну, вони мені були пусті. Мені здається, що ці полосочки дуже в тему і цікаво вийшло. Додала ще трошки сердечок, щоб точно вже було їх достатньо. Ну і на кінець готовий результат. Напишіть в коментарях, як вам Рапунцель в моїй стилістиці, чи сподобалось вам і чи хотіли би ви бачити такі відео ще.
Мою готову роботу можна глянути в інстаграмі. Я там додала ще декілька детальок. От. Дякую, що ти був зі мною в цьому відео. Надіюсь, тобі сподобалось, тобі було затишно, тобі було цікаво. Залишай коментарі, можливо, якісь навіть свої ідеї, можливо, я тебе на щось надихнула. Буду вдячна, якщо ти підпишешся, якщо ти поставиш лайк, тому що це допоможе і буде мотивувати мене далі знімати, далі старатись знімати сюди контент. Тому до зустрічі!